Добрий день, я Савайло Анатолій. Запрошую традиційно підписатися на мій канал YouTube. Якщо ви плиточник, запрошую в закриту групу Viber тільки майстрів. Якщо ви замовник і шукаєте найкращих плиточників, запрошую в відкриту групу Телеграм. Зв'язку з тим, що в мене дуже багато запитів, люди питають, а який плиткоріз ручний краще? Із найдешевших, але найдешевші, які працюють, які ріжуть реально керамограніт. Це таким є хейзер або Рубі, вони повністю ідентичні. І плиткоріз Shijing 3051. Якщо цей плиткоріз коштує 5800 гривень, Shijing коштує 7500 гривень. Яка? Які у них відмінності і схожості? Перше, шини у них повністю однакові. І тищина, і висота шин. Ручки зовсім різні. У Хейзера ручка може ламати по всій довжині. Ви можете ламати по всій довжині. У шиджинга ви можете ламати тільки біля лінійки. Тільки біля лінійки. А але ви бачите, що у шеджинга ручка значно більша, ніж у їм теоретично простіше ламати. Основа у шеджинга більш міцна, вона зроблена з більш товстого металу, але е хоч вона більш міста, вона дуже вузильна. У О... Старка і у Хейзера. Більш широка основа з менш тонкого металу, але є ребро жорст, жорсткості повноцінне. Чому ще всі беруть і чому я рекомендую шиджин? Якщо люди ріжуть серію, то звісно, оцей боковий упор він становиться по різній ширині. Якщо ви ріжете від 6 см плінтуса або якусь серію, це дуже Вигідно брати цей плиткоріз для різу серії. Якщо індивідуально, то я рекомендую брати все все ж ж таки по міточкам, все ж таки Stark э, або Хейзер. E, Шеджинг обладнаний, тут є у нього в комплекті лазер червоний, але я його не ставлю, бо люди жаліються, що його практично не видно, і його і він на батарейках і його ніхто не використовує. Тому я запросив найкращих майстрів, це Василь. Та Олександр, і ми зараз попробуємо різати одну та суму плитку різними плиткорізами і впевнимося, як же вони працюють на різних плитках. Хочу нагадати, що Росія напала на Україну. Росіяни вбивають українців. Росіяни захопили частини моєї землі. Тому, якщо ви бачите росіянина, відразу вказуйте йому шлях. За руським кораблем. Їм не місце в цивілізованому світі. А зараз переходимо до пріздів. Так, ми взяли плитку, керамограніт, приблизно Саш, яка там товщина плитки? 10. 10 міліметрів. Розрізали хейзером. Хейзер розрізав рівненько. Немає в мене претензій. Тепер ми будемо різати. Скільки починаємо? Чотири. Давайте відразу 4 см. вас який глаз. 30 кг. Ріжемо полоску 4 см. 4? Так, туди тут 4. А ти від краю будеш чи посередині? А, тут фасиль від краю. Майстри взяли від краю. Можливо, тут є напруга, ну подивимося, як воно буде різати. Так, ти вишляш, що тут не буде напруги? Ну так, тут посередньо не буде напруги. Тут в принципі адекватніше. Я Так. Вони дорізав, вона, бачиш, опліска. Русько так Ну я не виліз, а доваль. Це ж лапка як сім'я. Це що ти різав? Три сантиметри він не впорався. Що і 4. 4 сантиметра. Ну, ідеально рівна, рівно, як не Але бачиш, тут також є невеличкий. Це може ідеально рівно. Слухай, може це посередині рівно? Так, що, що ти тут твориш? Що це? З однієї сторони три, з іншої чотири тепліти. До речі, рівніше. У тебе рівніше вийшло. Це у нас що? Три сантиметри. Да. Ідеально рівно. Подивись, ідеально рівно. Да, рівно. Не, не буває. нас в країні найголовніший спеціаліст по ровному різу. <різь> так, так, це скільки. Три, три. Два. Уже було два з столови. Буває претензій, Рівно. Два. Так, два то тут, тут меньше ніж два, ні? Хейзер і взяв два сантиметра до тих Рівно. Ривна, це плитка рівно. Ну все, півтора ріжу більше. не буде. Півтора на це Це скільки? Два. Два сантиметри. Рівно, два сантиметри. А, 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 півтора, півтора сантиметра. Півтора сантиметра у вас. Та не вже. Я не вірю своєму раз. Так. А, півтора сантиметра. Подивіться, яка якість. Два. Просто стріла. Но один уже не будемо мучиться. Нет, не будем. Зараз поменяйтесь. Ну, не руками, а плытку ризами. Не, я не поменяюсь. Чем вы знали кошка, да? Я оказался 5800 гривен. Фіксація.

Що вже не пламає з одної сторони, тому треба перевертати. А, Півторачечка. Півторачечка. Ах, ну, немає в мене претензій, особливих там черепашки я, я вас Дуже прошу, поміняйтесь плиткорізами, щоб у вас склалося якесь враження про цей плиткорізом. Забрав свої О, Тому як воно стає? По зручності, по різному питанням. Тут нема лапки. Одна лапка тільки. Є, да? Так, Значить, чотири. Ну, чотири Та з трьох давай. Ти не дорізня. Василь, привик сігнути зібрати. Він Це що все Чотири. Рівно. Просто формація вийшла, так? Да? Прош деформація подала. Іх там цігло почали за Як Він дотепер все Ого! Що це було? А що це було? Я не знаю. Нормально я не поїхав. Резина пополам уже Шесс. Шес. Що Що ти А Василь тут локшу не нарізає. Три сантиметра. Тепер скільки. Два. Ти з іншої сторони тисячі. Чи 4, Саш? Три, три. якости разумеет что-то на ролик там що ж таке кидай Півтора сантиметра, якість ідеальна. Прошу впевнитись, хто не вірить. Повірте, на око я вже давним-давно визначаю що... а, чи є дуга, чи не вже. тут без коментарів, Все понятно. А що, зрозуміло, так скажи. Що ну, ти вірив? Я цим взагалі не збіг химдрі відзначаю. Скажімо так, старк хейзер краще. Василь, что ты скажешь? Меня проблему с роликом можно. лучше? Конечно. А ты ролик новый? Новый. Это взагалі новые тут кризы. Ну ты же бачишь, Я же його только расчеснул распечатать. Ты что, сантиметр? Один на лице другий. Прошу подивитися. Цей різ виконаний Старком Хейзером, це шиджином. Ну не ріже він сантиметр. Так, ми висновки зробили, ми будемо ще різати плитку іншу. Чи, не, не, ще не, немає Ні, не, не, стар... Старк краще. Старк ну, краще. Старк і Хейзер вони повністю однакові. Ось ми провели коротенький батл. Дуже швидко ми впевнилися, що обидва плиткоріза працюють, ріжуть більш-менш рівно. Але все ж таки в цьому батлі випередив Старк. Якщо вам не треба боковий упор, ви можете Старк або Хейзер сміливо купляти. він дешевше і він впорався з тими завданнями, які він поставив. Не треба в старку, не треба нічого регулювати взагалі. Тут воно піджимається. Там, підшипник теж є, так? там підшипники є, але всередині вони піджимаються втулками. Тому е не треба тут взагалі. Що зручно, що він ламає і спереду, і ззаду. Тут виходить 4 підшипники, так? Там більше підшипників, там щось 11 підшипників. І е оці бокові упори, вони також зручніші, тому що тут з одної сторони не вистачає на деяку плитку, плитка перегинається. Ще раз запрошую на канал. Головне, що у нас головне в нашому житті. Якщо не тримаєш зброю, будь ласка, допомагай ЗСУ. Слава Україні!